Країна це особистості, які формують обличчя її історії. Мені однаково, чи буде жить в Україні, чи нічих згадає, чи забуде в снігу на чужі. Ковісінько мені, В неволі вирізмеш чужими, Неоплаканий оплаканий своїми, В неволі плачу, чи... і все з собою заберу Малого сліду, не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись, молися, сину за Україну його замучені, однаково, колись. чи буде син молитися, чи ні, Та не однаково мені, як Україну злі люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.